У кожного бізнесу своя історія, але головне – це досвід, який вартий уваги. На каналі «Реалії українського бізнесу. Нові можливості» справжні відкриті розмови з українськими підприємцями та топовими політиками.
Кількістю контролерів можна боротися з корупцією.
Системно виведено з обороту бізнесу близько 40 мільярдів гривень.
Всім здається фантастичною рентабельність Toyota, яка складає аж 7 чи 8%.
Це ті, хто створює робочі місця, платить податки, допомагає ЗСУ і будує нову економіку України прямо зараз.
Чи реально сьогодні вести бізнес без юриста, адвоката, служби безпеки і аудитора в Україні?
Компанія виходить на американський ринок для того, щоб залучити американські прямі інвестиції.
У нас на минулому тижні був мільйонний клієнт, і це все B2B.
Автор і ведучий адвокат Ігор Ясько, юрист, який знає бізнес із середини, професіонал, який ставить правильні запитання і отримує чесні відповіді.
Як нам побудувати таку класну, правильну діаспору, як в Канаді, наприклад?
Даних, які є всередині банку, їх настільки достатньо, нам не потрібен ще доступ до податкової.
У нас немає проблеми контрабанди, у нас немає проблеми національних меншин, у нас немає проблеми територіальних суперечностей.
Підписуйтесь на канал «Реалії українського бізнесу. Нові можливості», там, де розмова стає інструментом змін.